Вітаємо, коти й кицюньки! Є такий окремий вид страждань, як знайти круту безкоштовну гру, яку всі хвалять і нічогенько там не зрозуміти, навіть з українською локалізацією. Тому в наших гайдах по Warframe для новачків ми почнемо із простого – з місій. Місії в грі поділяються на сюжетні, так звані пригоди, і вільне проходження місій на зоряній мапі. Для того, щоб просуватись далі по сюжету і осягати таємниці цього нового світу майбутнього, потрібно виконувати певні умови для відкриття нових пригод. Тут все достатньо просто, бо на кожній невідкритій пригоді є умова отримання доступу до проходження. Просто звіряйтесь із збірником завдань і поступово проходьте сюжет гри. А довільні місії, що повторюються, це те, чим займається ваш Тенно у грі більшість часу. От їх можемо обирати на зоряній мапі з нашого орбітера. На кожній з планет бачимо таку собі сітку вузлів, що являють собою хаби або місії. Поки що недоступні вузли відмічені сірим кольором. Вузол із пройденою хоч раз місією змінює колір з блакитного на білий та відкриває доступ до сусідніх вузлів. І логічно, що вони із сірих стають блакитними. На місію можемо вирушити як соло, так і в групі до 4 тенно. Проходити їх самотужки можна спокійно, але разом веселіше. А от тепер пройдемося по кожному типу місії, щоб знати, що воно таке. Вбивство – це місія з усунення ворога, боса, унікального для кожної планети. Бос зазвичай володіє унікальними здібностями і зброєю, що відрізняє їх від звичайних солдатів. Захоплення. Гравцям потрібно захопити ціль і повернутися до точки евакуації. Виживання. В локації відключаються системи життєзабезпечення, і щоб виконати мету місії, гравцям потрібно протягом мінімум 5 хвилин вбивати супротивників, щоб добути кисень, а ще активувати спеціальні кисневі капсули. Визволення – це місія із знаходження заручника і супроводу його до точки евакуації. Диверсія – це от вже гравцям потрібно знайти реактор і знищити його ядро або випадкове число гірничих машин. Під час місій саботажу гравцям потрібно донести пакет даних до терміналу, завантажити його туди і повернутися до точки евакуації. На місіях шпигунства треба вкрасти кілька дипломатів з даними, вивантаживши їх з терміналу, і доставити їх до пункту евакуації.
На місіях оборони гравці повинні захищати ціль від хвиль ворогів. І є два види оборони – нескінченна оборона і мобільна оборона. У нескінченній обороні хвиля з кожним разом все складніша і складніша, а в мобільній обороні гравці повинні захищати ключові точки певну кількість часу. Ще є місії винищення, де гравцям потрібно вбити певну кількість ворогів, зараження або вторгнення. Гравці об'єднуються або з гринірами, або корпусом для того, щоб боротися з протиборчою фракцією. Основні нагороди пропонуються як бойова плата, що зараховується після завершення місії або 3, або 5 разів залежно від запиту. Перехоплення. Гравці повинні захопити 4 точки, призначені для перехоплення передачі даних, а також захистити їх від ворогів. Після того, як 100% від передачі буде здекодовано, гравці повинні вбити всіх ворогів, що залишилися, а потім у них з'являється можливість вийти з місії з винагородою. Ще маємо вулик. Тут гравці повинні пройти по кораблю фракції «Корпус», який був взятий під контроль зараженими. Замість однієї мішені, однак, існує 3 вулики, які повинні бути знищені до закінчення місії. І кожен вулик при руйнуванні додає особливу небезпеку на карті. Наліт. Гравці повинні взяти під контроль ядро космічного судна «Грінір» фоморіанського класу або всюдихід корпуса і привести його через набір треків для знищення в далекому космосі, введений в операції Кара Тетри. Видобуток. Тут мета місії – захищати бури від знищення і заряджати їх енергією за допомогою батарей, які випадають із спеціальних ворогів. Дзеркальна оборона. Це місія схожа на зачистку, але якщо під час зачистки гравець б'ється тільки проти однієї фракції, то тут він під перехресним вогнем проти двох фракцій, окрім заражених. Багатенько, правда? Але ви не переймайтесь, Лотос вас не покине. А ще під час кожної місії ми бачимо чіткі вказівки на екрані ліворуч, тож ви не розгубитесь. Ну і противнючих ворогів треба бити завжди, коли є можливість, з цим не прогадаєте теж. Ну що може бути ще конкретнішим, ніж вказівки відбити ще 2 хвилі ворогів або покласти ще 15 покручів. Додамо, що умовно місії можна розділити на ті, що мають кінцеву мету, як то наліт, мобільна оборона, захоплення, вбивство та по факту безкінечні місії, тобто ті, тривалість яких залежить виключно від нашої стійкості і вміння ефективно винищувати ворогів. Це місії добуття артефактів, перехоплення, виживання та оборона. Окремо можна виділити місії Арквінга і Рейко Джека. І якщо з Арквінгом простіше, ми його отримаємо в ході проходження однієї з пригод з достатньо невеликим зусиллям. А от Рейко Джек потребує набагато більших зусиль. Або купується за реальні гроші. Ви так не робіть. А ще є парадокс довірі та ПВП-місії. Та про них докладно треба поговорити в окремих гайдах. А зараз є важлива місія в реальному житті.
Долучайтесь до нашого збору для ЗСУ. Зараз наша мета 35 тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. Якщо нема 50 гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Тенокотики, до зустрічі в новому відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!